Історико-архітектурний опорний план матиме Івано-Франківськ. Це спеціальний додаток до генплану міста, який зафіксує усі історичні зони та пам'ятки обласного центру Прикарпаття. Наразі генеральний та опорний плани коригують львівські фахівці. У цих документах офіційно визначені межі історичного середмістя та заповідні території. Також окреслені охоронні зони пам'яток архітектури національного та місцевого значення.
Вказані пам'ятки історії, монументального мистецтва, садово-паркового мистецтва, археології, щойно виявлені пам'ятки архітектури. Розмежовано забудову історичну, історично втрачену, історично значну, цінну, рядову історичну, дисгармонійну та архітектурно виразну сучасну. На даний час департаментом, як я вже казав, опрацьовуються дані матеріали разом з відділом охорони культурної спадщини.
У міському відділі охорони культурної спадщини кажуть, історико-архітектурний опорний план – це основа містобудування, адже будь-яке будівництво має ґрунтуватися на аналізі історичної спадщини. Відтак, такий документ дасть можливість надавати галузевому департаменту точні висновки і рекомендації.
Це якби не прямий захист, але так необхідно, щоб будь-яке планування, будь-які можливі трансформації в місті були обґрунтовані і базувались на чомусь певному. Самі користувачі, там інвестори, вони будуть теж впевнені в тому, що існує корпус законодавчий певних норм, які не можна переступати.
Генеральний опорний плани пройдуть відповідну обкатку на громадських слуханнях і на сесії міської ради. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.